Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя Father's Day. І день видався ось такий похмурий, щось моросить трохи дощик, але це нам не завадить відсвяткувати. Вітаю всіх, хто батько, хто має батька, хто буде батьком, щоб завжди були зразковими батьками, щоб діти вами пишалися. Куди ми їдемо? Ми будемо їхати у китайський Chinese, у новий, там, де ми були недавно.
Китайський Chinese.
Да. Китайський буфет. Ми з Марією зранку забігли в магазинчик. Ну, привітати свого тата також чимось треба. Звичайно, у нього все є, ну, але чимось інтересним хотілося б його потішити. Маша дивиться якісь масажери для ніг. Кепки, хоча в нього є мільйон, якісь штанці, панчішки нові. Ну, що би йому ще придумати? Отож сидимо та й ходимо, та й дивимося. Що це таке? Neck support cushion. Може йому купити, Маша, боксерську грушу, би він упражнявся. М-м-м. Разні, разні тут є якісь речі, дрібнички, але чи воно потрібне, чи ні, він каже, що йому нічого не треба. У нього є все. А це вакуум пилосмок для машини. Не для машини, для чогось такого дрібненького. Також. Це якийсь фен, вентилятор. Що це таке? О, інтересна штука. Сидіти у кріслі, <laughs> підставочка. Це так, лиш би гроші викинути на щось. А це pump, foot pump. Це ніжний насос, колеса качати. А у нас є такий, що саме качає, тож не беремо. Це набір інструментів. У нього інструменти є. Це що Cornhole Bags. Беги йому також не треба. Це що? Booster cable. Заводити машину, як не заводиться, це у нас є. Якісь різні тут сумочки, холодильники. Маша бере фут-масажер. Ну, дай Бог, щоб йому сподобалося. Дрібничок є багато, може м'яча йому купити з сіткою, хай кидає, хай бумкає. Ай.
Це набір для машини. Ну, може, комусь і згодилося, бо тут майки, футболки, нижня білизна. Це якесь піддувало, яке дує холодним, гарячим і різним. Таке нам не треба. А таке все у нього є. Ми ж постаралися зарання. Не обов'язково сьогодні це купити. Майки Levi's тринадцять доларів чотири штуки. Чорні, білі. А майки такі Nautica. чотири штуки. десять. Gap тринадцять. Nautica. Levi's, Levi's. Різні фірми, різне це. Тут за цим черга не стоїть. True Religion. А True Religion по чому? тринадцять. Lucky Brand. Ну, також непогано. тринадцять. Aero. Aero також тринадцять. Є кольорові, є однотонні. Різні. Cat. It's me. Людей пусто, бо ми зранку прийшли подивитися. Можна купити набори, дивіться, для нігтів манікюр робити, педикюр, бритися. Духи. Духів у нього також вистачає. Dolce Gabbana, Calvin Klein, Polo, Versace, Dolce Gabbana Coach. Окуляри. Тут є відкриті. Тоже Бергамот and що що, Juniper якийсь. Бергамот має бути інтересне. Ну, так собі. Fragrance. Whisky leather. Віскі і шкіра. Ну, непоганий бергамот. Тонко. Ми тут уже майже все перенюхали.
Але є такі дивні запахи, аромати, що думаєш, хто ж це носить. Ми б хотіли йому купити худі якусь, але дивіться, не сезон і худі тут не знайдеш в даний момент. Таке якась сама синтетика тонке. За чоловічим дивимося. Ну і про себе не забуваємо, рідненьких. І таке тут можна побачити. Всяка всячина. Є гарні, дивіться, які розцвітки. Білизни Twin п'ятнадцять доларів. Це твін, це таке, як у мене. Ну воно, окей, воно не є катонове. Але воно не мусить бути завжди катонове. Тут катонове стільки не коштує. О, Степанові, як рибаку, можна було взяти щось отаке з рибою, з консервами. <laughs> Отаке щось до сезону з помідорами. Отаке гарне з вишеньками. Веселеньке. З pretzels. Ага, це є pretzels. А це з вишеньками двадцять доларів. З перчиками.
Угу.
Що пити з цього? Горілку з перцем? <laughs> Ей! Зачепилася. Hello Kitty для діток. Ось таке гарне п'ятдесят Лора Ешлі. Але це розмір King. З тиграми двадцять доларів. Дивіться, з якими ягідками гарнюськи. Eco-friendly packaging. Ну, а де ціна? двадцять п'ять. двадцять п'ять. Ну, таке щось ніжненьке. Ну і однотонне. Однотонне таке, дивитися, неінтересно. Інтересно дивитися таке щось. Queen розмір, це велике. Отаке з жабками для діток.
З бантиками двадцять доларів. Ягідки. Ну, це зовсім як, як плащовка якась. Hello Kitty. Hello Kitty. двадцять шість. О, таке щось для дівчаток веселеньке. О, ковдрочка з вишеньками. А я ось таку ковдрочку вподобала. Лора Ешлі. Quilt Set. Воно є котонове. Коштує сорок доларів вже. Було п'ятдесят на сейлі. Чому на сейлі? Не знаю, може то, що пірвана вже ця штука, чи чому. Я люблю таким влітку криватися. Ось його ціна. Котонове тут не, не всі котонові. Часом пише, що поліестер, мікрофайбер якийсь, а це є котон і зверху, і знизу. Двохсторонні. А моє вже таке трошечки убите життям. Можна було б і поміняти. Воно трошечки таке, як лупке, ну бо це йде як покривало ніби. Але воно пару раз постирати, і воно стає таке м'якше. Але воно є котонове, воно не паре, не пече. Ну, таке щось є, таке щось є. З медведиками. Це сімнадцять. З медведиками сімнадцять. Ну, розумієте, що нижче тридцяти то є не, не хлопкове, не котонове. Донна Каран Нью-Йорк. Ну, ще б ціну побачити, чи це вже мені двадцять. Ну, скорше також ні. Hotel Luxury, Luxury двадцять п'ять. Також думаю, що це не є котон, хоча стопроцентний поліестер. Ну, я вже по цінах орієнтуюся. Отаке для газдиньки можна купити, яка щось пече, яка щось виробляє. двадцять доларів. Це я вже показувала. Може, я вже показувала, да, тигри показувала. Бантики ще не показувала.
Вишеньки показувала, а не показувала коктейлі. Апельсинові якісь дрінки. двадцять п'ять. От люблю в такому поритися. Часом і щось зачеплю. О, з помідорками, кому подобається. двадцять п'ять. Але це розмір queen. Великий. У нас twin або full треба. Не наш. Татуськовий подарок купили. Крутий. Буде масажувати ножки ввечері. Купили ми нашому татові масажер. Ну що, Степан, щось чути? Чи дуже легко?
Скобочі.
Скобоче його. <laughs> Коротше, ця штука, воно і гріє ноги, там є такі нагрівачі різної інтенсивності масаж робиться. І шацу масаж навіть, дивіться. Blood circulation, воно, коротше, покращує циркуляцію крові. Ну, треба над цим сидіти. Ну, вечором що будеш робити? Дивишся телевізор та й собі масажуєш свої ніжки. Ну, побачимо, сподобається добре, не сподобається, віднесемо назад. Да? І ще ми що купили? Ми ще купили ось такі палочки для саду, щоб світилися нам вночі на сонячних батареях. І повинно бути гарно. Шість штук їх тут, двадцять доларів. Купили ми нашому татусеві ще штанці адідасовські за двадцять доларів. Купили йому кепку на літо, ось таку, щоб продувало. Ну і панчішки не пошкодять. Отак ми його привітали. Зараз йдемо ще його нагодуємо смачно. Та й усе. Кому інтересно, залишайтеся. Поїхали. Ми виїхали. Дивіться, дощ валить, машин, хмара. Не сидять вдома. Дощ, не дощ. Десь їдуть. Кудись пруться люди. Так як ми. Чи може це всі до батьків їдуть до своїх? Ну, хотілося б вірити, що День батька тут таке свято гарне, приємне. Можливо, йдуть святкувати, тоді окей. Але в оба боки їдуть. І дощ іде, і женуть, це не, не, не йдуть потиху. Женуть аж такий туман над, над дорогою від бризків.
Їхати нам півгодини. З Нью-Йорка люди. Їдемо. Буде нас сьогодні не багато, не мало, вісім чоловік. Файно є. Дівчата, ми тут уже були. Багато дечого я вам тут показувала. Народу сьогодні дуже багато, тому що свято. І люди гребуть все підряд. Раки, хат-пат. І тут все жарене. Тут, тут уже лиш кості. Людей багато, всі гребуть. Ось що ми сьогодні їмо. Я набрала. Побачу, що це таке. Валера відкриває винце.
Відкриваю тут. О.
Рак, омар. У нас тут весело і смачно. Ми принесли бутилочку винця, так що ми гарно пригощаємося. Да, у Валери лобстер, Валера на лобстерах сьогодні. А я взяла попробувати ще оцих лабів трошки крабових. Якась риба тут є, каже Стьопа, інтересна. Ну і оцей пончик дивиться на мене підозріло. Каже, хватить їсти. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Вітають з днем народження. А ми полюємо за чимось солоденьким. Торти — це, напевно, чизкейки. А це, напевно, наші заварні. А це тут слойоні. Такий тортик.
And I was like, oh, that's a lot of artists, but okay.
Ну що, гуляти так гуляти.
And they're like pretty good artists, like Khalid and um Tate McRae and Benny Boom, Benson Boom or whatever.
Солодкий стіл. Чизкейк, блен. Це якесь теж щось не знаю, <laughs> кавунчик.
And I'm like, that's a lot of people.
Будемо все пробувати потрошки.
And it's already like ten p m at this
Все, ми додому. Понаїдалися, аж дихати не можемо. Ти-ти-ти-ти.
Що вона взяла?
Щось лізе під колеса, ця щось загубила. Катран якийсь. Сьогодні народу тут повно, весело, завізно. Люди святкують День батька. Молодці. Якщо вони пошановують своїх батьків, це добре. Гарно посиділи, поспілкувалися та й порозходилися. Пообіцяли зустрічатися знов частіше. Куди вже частіше? <laughs> Вечір у нас пів п'ятої. Маємо ще час відпочити до понеділка. Все, дякую, що ви були з нами. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye. Морозиво взяли з собою на дорожку.